UNITED24, monobank та волонтер Ігор Лаченков запустили спільний збір у 100 мільйонів гривень на ловця шахедів. Системи протидії дронам, яка допоможе знищувати ворожі безпілотники. Про це повідомили організатори збору на своїх сторінках у соцмережах. За словами віце-прем'єр-міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, система допоможе виявляти та знищувати ворожі дрони, а також захистити від ударів наші об'єкти критичної інфраструктури. Саме такі системи стоять на озброєнні країн НАТО. Ловець шахедів робить ворожі дрони сліпими, тож вони намагаються піднятися на безпечну висоту, на якій їх може збити українська протиповітряна оборона. Учасники збору також зможуть виграти один з 1000 ексклюзивних браслетів з останньої довоєнної партії Азовсталі з написом "Вірю в ЗСУ", 100 з яких підписав головнокомандувач Валерій Залужний. Один ловець коштує близько 50 мільйонів гривень, тож збір відкрито з метою придбати щонайменше дві такі системи.